Ворог продовжує тиснути по всій лінії фронту. Українські захисники стримують навалу і мають успіхи на окремих ділянках. Так, напередодні бійцям вдалося звільнити Кіндратівку, що на Сумщині. Там російські окупанти зазнали серйозних втрат. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Точаться бої і на Торецькому відтинку, де ворожі штурми відбивають, зокрема, і бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Про його роботу в матеріалі воєнкора Руслана Смєщука.
Оце прильоти.
А, ну, от при тому, що це умовна така е, тилова зона, повітря постійно гримає. От зараз ми чули, як декілька важких авіаційних бомб прилетіли і вдарили по Костянтинівці, схоже. Ну, от тут взагалі от кожні декілька хвилин щось вибухає, але бомби не так часто. А у небі кружляють ворожі дрони-розвідники. А це наслідки таких бомбардувань. Хати, майже квартал одноповерхової забудови просто знесло вибухами. Торецький напрямок. Сьогодні ми працюємо з бійцями сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Зустрічаємося в місті, де хлопці саме відпочивають між бойовими. Це Володимир, він водій, забезпечує фронтову логістику та евакуацію. Розповідає про нещодавній свій виїзд. Тоді втратив машину і ледве уцілів разом з побратимами.
Працювала по нас мінометка сто двадцята, підбили гюрзу, і ми єлі вибрали звідтіля. Ми пішим ходом йшли дуже далеко і довго. Потім нас наші суміжники зупинились і підібрали на хамері і доставили нас на пігулку. Були в нас також поранення, і гюрза прийшла в непригодність.
Володимир розповідає, що і сам підвозить людей біля нуля.
Бігом, пригай!
Бігом,
Бігом, бігом, бігом! Братанчик, давай!
Давай! Це ніби карма в дії. Учора допомігти, сьогодні тобі. Така зараз фронтова логістика на торецькому напрямку.
Це типова історія. Це типово. Дуже важко. Даже просто їдеш по Константинівці, то небезпечно. Дрони літають і в гражданські машини, а військові тим паче.
Тому авто намагаються максимально захистити та оптимізувати внутрішній простір.
Є і гума для менш ураження безпілотника, щоб коли потрапив, не попав у сам хамер. Е, також ми зробили, викинули рядний зад сидінь і зробили таку полочку для кращого евака.
Для того, щоб хлопців покласти і зручніше їм було їхати.
Володимир зізнається, раніше був на штабній посаді, а потім попросив перевести його у водії.
Наблюдаючи за цим усім по камерах, що відбувається там, дуже тяжко це все переносити в собі. І хочеться принести хоч якусь пользу, а не просто сидіти і наблюдати за цим усім. Так, на К С П теж тяжка робота. Там двадцять чотири на сім ти не відпочиваєш, ти постійно думаєш, переживаєш, працюєш. Ну, я захотів більше сюди до хлопців. Ну, тому перейшов, попросив командування, і мене командування перевело до, на водіїв.
Не жалкуєте про це?
Ні, ні капельки, ні каплі не жалкую. Душа дуже радується, коли їдеш і забираєш хлопців живими і здоровими з позиції.
Я е, такмед, і на позиції я саме тим і займався, що був на навідником міномету і по сумісництву займався медициною, надавав пораненим е, допомогу і виводили поранених так само з позицій.
Боєць з позивним «Дантист» у мирному житті стоматолог воював у Диліївці. Це місце, де окупанти постійно атакують та штурмують позиції сил оборони.
F P V, скиди, міни, все, що літало, все, що прилітало. Але ми добре маскирувалися, і саме тому я зараз перед вами. <laughs> Бо і СПшка не була спалена, але случайні, случайні прильоти, осколки забрали життя одного побратимчика і одного, ну, тричі поранило.
Побратима довелося евакуювати своїм ходом, бо через засилля ворожих дронів під'їхати туди не мали змоги.
Ми виходили чотирнадцять кілометрів уночі під дронами, під, скажімо так, протипіхотними мінами. Але вийшли, слава Богу, вийшли.
Це ви ж з пораненим виходили? Він поранений йшов?
Так, скоро. Так, йшов, ми його накачали бейсболами, і він мусив, <laughs> іншого не було.
І це теж не щось виняткове для торецького напрямку.
Це нормальне. Саме на цьому напрямку, та Диліївка, де стоїть наш, наша сотня, і то це постійно так. Не всім так щастить, як мені, скажімо так. Мабуть, є родичі, які дуже гарно молилися за нас.
У таких умовах сорок дев'ятий штурмовий батальйон щодня, тижнями, місяцями б'ється проти ворога. І хоча той переважає чисельно, наші захисники тримають позиції. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.